Зараз перед нами є якийсь вираз, якесь рівняння з трьома невідомими A, B і C, які нам треба знайти. Ми бачимо перед собою, що матриця A множиться на якусь матрицю, плюс матриця B на якусь матрицю, плюс C на якусь матрицю, і в результаті ми отримаємо матрицю. Я дам підказку, що а, ці матриці будуть або мати вигляд одиничної матриці, одинична матриця, або нульова матриця. Нам з вами треба встановити, яка ж з цих матриць є якою. Давайте подивимось на значення, яке ми отримали в результаті тут. два. Тепер ми подивимося, що ми маємо тут. один, один, один. Отже, нехай в нас матриця A – це в нас нульова матриця, B і C – це одинична. Отже, тут нуль на один – це буде нуль, тут залишиться один, один. Отже, в результаті ми отримаємо два. Або це може бути інший шлях. Нехай матриця A не нульова, а одинична, а матриця B нульова, а C також одинична. Отже, тут ми отримаємо один і один, і в результаті ми також отримаємо два. Або третій варіант, що матриця A і матриця B одиничні, а C нульова. Отже, в результаті ми також отримаємо два. Що це нам дає? Нам це дає поняття, що в результаті у нас повинно бути дві матриці одиничні і одна нульова. Давайте подивимось, що у нас ось тут. чотири. Ми вже з вами знаємо, що у нас повинно бути дві одиничні і одна нульова матриця. Ну, нехай у нас перші дві будуть одиничними, а остання нульовою. Отже, в результаті тут ми отримаємо нуль, а тут у нас три плюс мінус п'ять – це буде мінус два, ніяк не чотири. Отже, варіант, що А і Б – це в нас одиничні матриці, не підходить. Давайте розглянемо варіант, якщо у нас А і С одиничні матриці, а Б нульова. Якщо у нас тут одинична, то тут буде три, три плюс один – це буде чотири. Дійсно, нам це підходить, тобто друга підказка – це те, що A і C – це в нас одиничні матриці. Якщо ми з вами визначили, що A і C – це в нас одиничні матриці, то виходить, що B – це в нас нульова матриця, як ми вже зазначали раніше. Отже, цю дію ми взагалі можемо не враховувати, бо при множенні на нульову матрицю нічого не залишиться.
А у нас одинична матриця, і це у нас одинична матриця. Після множення на одиничну матрицю результат залишається такий же самий. Добре, давайте зробимо перевірку. Отже, після множення у нас залишається така ж матриця один, три, чотири, мінус два. До неї додається матриця після множення на це один, один, три і два. В результаті давайте додамо. один плюс один це буде два, три плюс один це буде чотири, чотири плюс три це буде сім, і мінус два плюс два це буде нуль. Дійсно, значить, ми встановили все вірно.